По-перше, наша область одна із перших областей, що завершила збирання рання і пізніх зернових культур. На сьогодні ми маємо зібрано 991 тисячу гектарів. Ми маємо намолочено 2,6 мільйонів тонн зерна, з яких 1,7 мільйонів – це пшениця, це наш хліб. І за цим показником Одещина займає друге місце по всій країні. Крім того, Одеська область – єдиний в Україні регіон, де сьогодні вирощується рис. І валовий збір цієї культури склав 2,7 тисяч тонн. У серпні цього року аграрії півдня Одещини першими в Україні розпочали посівну кампанію озимих культур під урожай 2023 року. В області ми маємо посіяно на сьогодні 167 тисяч озимого ріпаку, 50-40 тисяч пшениці озимої і поки що 133 тисячі ячменя. Це забезпечення показників на 80-70% від запланованих площ. Але у зв'язку із недостатньою кількістю вологи, у зв'язку із недостатньою кількістю опадів, в нас знов на Одещині спостерігається посуха. І хочу сказати, що є вже печальні показники, наприклад, гибель посівів озимого ріпаку на площі 6 тисяч гектарів і гибель вже нашої пшениці всходів на площі 3 тисячі гектарів. Проте дефіциту продовольства в нашому регіоні немає. Область цілком забезпечена продовольчими товарами і для мешканців, і для тимчасово переміщених осіб. І більш того, ми є регіоном-партнером для Миколаївщини, і ми постійно відправляємо туди, тримаючи продовольчу безпеку Миколаївщини, продовольчі набори. Зараз ми готуємо підтримку для Херсону. Залучено інвестиції до Одеської області. Наприклад, за рахунок Європейського Союзу ми отримали допомогу на 67 мільйонів гривень. Це спеціально бюджетні дотації на 1 гектар по 3100 гривень, на одну велику рогату худобу 5300 гривень. Також ми отримали від ФАО допомогу додаткову по рукавах. І 8 листопада аграрії Одещини вже почали отримувати рукава. Ми маємо заявку на 928 рукавів, з яких до нашої області вже надійшло 728. Для розуміння, один рукав вміщує 200 тонн зерна. Одещина є експортними воротами України. В регіоні працюють порти як великої води, так і малі порти на Дунаї. Завдяки малим портам ми отримали альтернативні шляхи експорту нашого зерна. І хочу сказати, що і Одеський регіон, і Україна обов'язково будуть з хлібом, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо.
Але що будуть робити ті країни, які недоотримають наше зерно? Тому особливо я сподіваюся, що світові лідери, Організація Об'єднаних Націй, Туреччина разом зроблять все задля того, щоб зернова угода працювала і надалі.